Ну що, сонечки, що ви тут бачите?
Досочка.
Лід якийсь.
Для того, щоб вам довести, що це не все, що там є, мені потрібно мильні бульбашки. Хто мені зможе допомогти?
Звісно, я.
Дивіться, кульки зависли в акваріумі.
Їх щось заставляє зависати.
То як ви думаєте, що?
Повітря.
Повітря, майже. Насправді, там у нас є вуглекислий газ або СО2. Він чомусь внизу. Як ви думаєте, чому він саме внизу?
Він важчий за повітря.
Абсолютно правильно, він важче за повітря, опускається вниз і лежить там, наче ковдра, і не дає нашим кулькам опускатися вниз.
Тобто там є газ, але ми його не бачимо?
Газ – це така річ, яку зазвичай не видно, але він завжди є навколо нас. Гази бувають корисними, небезпечними і просто веселими. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати різні гази і дізнаємось про їхні властивості. Може, ще щось підпалимо, але тільки заради науки. Отже, що таке газ, як ви думаєте?
Це стан речовини.
Молодець, правильно. А які ще є стани речовини?
Твердий.
Твердий, рідкий і газоподібний.
Газоподібний.
Насправді є ще плазма, але ми не зможемо, на жаль, зробити її в нашій аудиторії. Що це у нас таке?
Лід.
Лід – це вода у твердому стані. Це у нас що таке?
Вода.
Вода у рідкому стані. А як ви думаєте, що це?
Це коли вода випаровується.
А що це таке?
Пара.
Якщо вода випаровується, це у нас пара у газоподібному стані.
А як так може бути, що одна речовина може бути у різних станах?
Дякую за запитання. Тут все залежить від того, як розташовані молекули речовини. У твердому стані молекули щільно упаковані і тримаються разом. У рідкому стані вони рухаються, але тримаються поруч. А у газі літають хто куди. Між молекулами газу може бути дуже велика відстань.
А, так це тому ми його не бачимо.
Ми його не бачимо, але ми зможемо його зловити. Отже, що для цього потрібно? І харчова сода. Це все, що є у нас на звичайній кухні. І ще мені потрібна рукавичка.
Я колись літом картошку садив.
Угу. Дякую тобі величезне. Так, наливаємо оцет, додаємо соди, швидесенько все перемішуємо і одягаємо нашу рукавичку. Так, що ми бачимо?
Рукавичка надувається.
Рукавичка надувається. Як ви думаєте, чим вона наповнюється?
А газом?
Якимсь газом, правильно. У нас всередині відбувається хімічна реакція. Змішуючи оцет і соду, ми отримаємо вуглекислий газ.
А не рване?
Якщо що, в мене ще одна є.
Так що, ми зловили газ?
Так, експеримент вдався.
Ми вже побачили, що гази у нас невидимі, і вони досить схожі між собою, але дещо в них відрізняється. Як ви думаєте, що?
Властивості?
Властивості.
Властивості, які молодці, якісь гази горючі, навіть вибухонебезпечні, а інші, навпаки, гасять пожежу. Зараз познайомимось із горючим газом, але зробимо це красиво. Ну що, готові?
Готові.
Почнемо. Отже, у нас в мисці водичка з мильним розчином. Тут у нас газ. Ми зараз будемо опускати цю трубку в мильний розчин. І як ви думаєте, що буде, коли ми будемо додавати газ?
Бульбашки.
Бульбашки?
Бульбашки. Так, а ну відійдіть. І полетіли.
О.
А чому у вас рука не згорає?
Річ у тім, що коли я підпалюю, газ згорає дуже швидко. І так як він теплий, куди він піднімається, як ви думаєте?
Вгору?
Які молодці! Воно швидко піднімається вгору і воно не встигає підпалити мені рукавичку. Ця піна була наповнена горючим газом – пропаном. Саме його використовують у газових плитах, грилях, пальниках. Багато газів горять самі або підтримують горіння. Водень, метан, бутан, ацетилен. Кисень сам не горить, але підтримує горіння. Але є гази, які навпаки гасять вогонь. Ми з вами знаємо, що вогонь можна загасити за допомогою води. Але давайте спробуємо впоратись і без неї. Сонечки, підпалюємо.
Наскільки я розумію, це прибирати не потрібно, ні?
Не потрібно. Ну що, робимо газовий вогнегасник. Можеш, будь ласка, соду подати? Так, перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо.
О,
Крутяк?
крутяк.
Це, ну що, невидима вода якась?
Невидима вода, майже. Як ви думаєте, що у нас тут відбулося?
Газоутворення.
Газоутворення, молодець. Це те, що ми вже з вами зробили. Змішуючи оцет і соду, у нас утворюється який газ?
СО2.
Молодець, вуглекислий газ. І чому саме ми його вилили?
Тому що він важче повітря.
Тому що він важче повітря, абсолютно правильно. І ми за допомогою вуглекислого газу, який опустився вниз, витиснили увесь кисень. А якщо немає кисню, немає вогню.
А що, цим можна гасити пожежі тоді?
Абсолютно вірно. І саме так і роблять. У багатьох вогнегасниках міститься вуглекислий газ. Ним добре гасити електроприлади, нафтопродукти та інші гази. Негорючих газів теж багато: азот, гелій, неон, аргон, ксенон. Гази хоч і невидимі, та все ж вони мають вагу. Є гази дуже легкі, легше повітря, вони піднімаються вгору. Ті, що важче повітря, логічно, опускаються вниз. Дивіться уважно. Тут всередині вуглекислий газ. А тепер ловіть момент. Вуглекислий газ важчий за повітря, от і сповзає донизу, ніби рідина. Вуглекислий газ, хлор – це все гази, які важчі за повітря. А ще вони отруйні та небезпечні. Вони можуть накопичуватись у погребах, підвалах, шахтах. І якщо вчасно не провітрювати ці приміщення, небезпечний газ може витіснити кисень. І тоді людина може просто знепритомніти або навіть загинути, навіть не зрозумівши, що сталося. Саме тому в шахтах та підвалах завжди мають бути вентиляція та газодетектори, бо небезпека може бути зовсім невидимою, але дуже реальною. Ми з вами знаємо, що є гази, які важчі за повітря. Але як ви думаєте, чи є гази легше за повітря?
Ну, звісно, є.
Наприклад, гелій, молодець.
Гелій?
Саме тому дитячі кульки, які наповнені гелієм, піднімаються куди?
Вгору.
І дорослі дирижаблі також піднімаються вгору, тому що вони наповнені гелієм. Але у нього є ще одна особлива властивість – він може змінювати голос.
Гелій – це газ.
А чого так відбувається?
Річ у тім, що коли ми розмовляємо, ми розмовляємо за допомогою повітря, яке у нас іде в легені. Це повітря піднімається вгору через гортань, і в нас іде звук. Гелій легше за повітря, тому він
Звучить інакше.
А можна ми спробуємо?
зовсім трошечки. Міша трошки.
Любіть фізику та Україну.
Молодець.
Фізика — це топ.
Не можна багато. Але пам'ятайте, гелій витісняє кисень. Довго дихати їм не можна. Один ковток і досить.
З батьками до школи.
Привіт, НаукТоп! Поясніть мені таку штуку. Я бачила в інтернеті, як люди занурюють пальці в рідкий азот. І нічого, і нормально. Це що, фейк заради лайків чи так реально можна? Вірю, що ви знаєте відповідь на це запитання.
Гарне питання. Давайте розберемось. У будь-якому експерименті не забувайте про перше правило. А правило – це техніки безпеки. Це спеціальні рукавички. Для того, щоб провести експеримент, мені потрібен рідкий азот, піддослідні, сосиска та банан, скляний посуд. І техніка безпеки стосується не лише мене, а й вас, тому одягайте окуляри. Рідкий азот ми наливаємо у колбу.
Холодновато тут.
Так, тепер щипці.
І давайте спробуємо опустити туди сосиску. Ну, це ж схоже на палець.
Дуже.
Ну, почекаємо, поки приготується. І давайте перевіримо. Краш-тест сосиски. Що відбулося?
Коли якесь тіло заморожується, то частинки звужуються.
Так.
І якщо ми вдаримо, то вони різко розлетяться.
Так. Супер. Частинки у нас перестають активно рухатись, вони майже зупиняються при такій температурі, їх швидкість зменшується. І тому наше тіло заморозилось, і нам легко було його розбити. І їсти це вже не можна.
Якщо я палець свій засуну, то те ж саме буде з ним?
Зараз дізнаємось.
Вам не боляче?
Ні, не боляче.
Палець не замерз?
Не замерз. Як ви думаєте, що трапилось?
Ви засунули палець в жидкий азот.
Ну, як мінімум.
Так, але ви бачили, що з сосискою відбулось. Але з пальцем все нормально.
Ну, палець тепліший, ніж сосиска.
<laughs> Річ у тім, що ця рідина, вона має температуру мінус 196 градусів. І вона дуже швидко випаровується. І створюється такий ефект, що навколо пальця у мене прошарок з пари. І він не дає моєму пальцю замерзнути.
Тобі ж ми також можемо так зробити?
Ні, це можна робити лише вам лише ніколи. Це можна робити тільки фізикам і під наглядом дорослих.
Отак що, в інтернеті не фейк?
Ні, не фейк, але можна це робити лише тим, хто знає фізику. Газ – це наука, а
А
А наука
наука –
наука – це
це
це топ.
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 З Русланом Ігоровичем.
З Русланом Ігоровичем.